Навігатор показує, що заїхати у двір можна ось цією дорогою, та вже під'їжджаючи помітно, що час розвертатися, адже на шляху перешкода. Знайти такі або ж схожі у подвір'ях Житомира можна чимало.
Сказати, що багато – ні, але вони є е, присутні і є погоджені дійсно. Да?
А є й ті, що мешканці встановлюють особисто. Дозволяється перекривати проїзд лише тоді, коли до будинку є інший під'їзд, та на це погоджуються жителі. Далі рішення приймає міська рада.
Більшість цих питань щодо перекриття руху, а саме на прибудинкових територіях, розглядається комісія з безпеки дорожнього руху, яка створена в виконавчому комітеті Житомирської міської ради. В комісії присутні представники і патрульної поліції, і архітектури, і інших служб, в принципі, які можуть регулювати це питання. Тому звернення попадає в, до міського голови, опускається і на комісію вже розглядається, чи надають дозвіл, чи не надають.
Та в більшості випадків перешкоди встановлені самостійно або ж без дотримання вимог, таких як, наприклад, загальних зборів усіх мешканців.
Є О С Б Б, вони приймають рішення щодо змін організації дорожнього руху. Тобто вони проводять збори якісь місцеві, там жителі голосують, якщо більше половина за щодо там певних змін на своїй території, тому вони їх там і впроваджують. Проте, якщо ці зміни суттєво там загрожують безпеці дорожнього руху чи заважають, тоді вже так ми приймаємо участь і спілкуємося, і приймаємо якісь теж певні рішення.
Нині ситуація з такими штучними перешкодами по місту, говорять у поліції, стабілізувалася. А ось з початком вторгнення звернень було куди більше.
Люди на початку війни самостійно деякі там перекривали, ставили штучні, штучні перешкоди в русі, так як на проїзній частині, так і в прибудинкових територіях. На даний момент більшість цих вже штучних перешкод прибрано.
Та сама комісія, котра регулює це питання, переважно проти перешкоджання проїзду, адже у деяких випадках це може призвести до трагедії, так як екстрені служби інколи не можуть дістатися до будинку, з якого надійшов виклик.
Наші служби Д С Н С, патрульної поліції і інші служби категорично проти перекриття, тому що є норми, передбачені законодавством, і у кожного своя норма. Якщо ми говоримо про швидку допомогу, про наших працівників Д С Н С, про патрульну поліцію, то вони на сьогоднішній день категорично проти щодо перекриття проїздів і можливого вільного пересування через і проїзду через прибудинкові території.
У випадку самовільного встановлення таких перешкод на них чекає демонтаж. Тож, якщо ви сумніваєтесь, що у вашому або сусідньому дворі плити, шини або інші загородження поставили без дозволу, звертайтеся до поліції або ж міської ради.